Ортопедичні подушки недаремно користуються попитом у великої кількості людей, адже це справді ефективний спосіб попіклуватися про своє здоров'я. Сьогодні розглянемо ортопедичну подушку від українського виробника OrtoMed серії Evolution модель 930. Ви на каналі Орто-Лайн, і ми починаємо. Дана модель більш жорстка, тришарова. Верхній м'який шар Вітарест має ефект пам'яті, що забезпечує відчуття невагомості. Ребриста поверхня покращує циркуляцію повітря та надає масажний ефект для голови та шиї. Середній, високоеластичний шар Вітарест максимально розвантажує шийний відділ і плечовий пояс. Нижній, пружний щільний шар Tiger Touch зберігає форму та фіксує валики у необхідному положенні. Приємним бонусом є індивідуальна наволочка з натуральної тканини Tencel. Вона забезпечує не тільки довше зберігання форми подушки, а й має антисептичну протизапальну дію, що сприяє регенерації клітин шкіри. Подушка має 4 розміри – M, M+, L та XL. Застосовується для повноцінного відновлення організму під час сну і відпочинку. При больових синдромах в шийному відділі хребта різного походження, для профілактики загострень захворювань хребта під час сну та інших наведених випадках. Тож користуйтеся ортопедичними подушками, адже якісне відновлення під час сну – це запорука міцного здоров'я.